10 000 кроків. Сьогодні це звучить як закон природи. Ми бачимо цю цифру у браслетах, в телефонах, у порадах лікарів, але почалося все інакше. У 60-х у Японії придумали перший в світі крокомір і назвали його Манпокей – лічильник 10 тисяч кроків. Чому саме 10 тисяч? Бо це гарна кругла цифра. Бо ієрогліф крок виглядав, ніби маленька людина йде вперед. Красиве число, красивий знак, і люди повірили. А далі світ підхопив цю ідею. Спочатку крокоміри, потім фітнес-браслети, Apple Watch, смартфони. Сьогодні ми всі рахуємо кроки, навіть якщо не хочемо, бо цифра живе всередині нас. Іронія в тому, що цього разу маркетинг не збрехав. Наука підтвердила, що люди, які проходять щодня хоча б 7-10 тисяч кроків, мають здоровіше серце, кращу пам'ять та нижчий ризик ранньої смерті. Ходьба знімає стрес, покращує сон та повертає тілу легкість. Вперше реклама стала правдою, бо кожен крок додає життя.